Тільки подивіться, як це все дуже красиво. Ех, ех, красота! Ну це ж просто, просто сказка. Вітаю, друзі! Спеціально знайшов таке місце, щоб ви могли бачити, яка красота, так? Ці дерева. Сподіваюсь, ви чуєте гусей, які вже, на жаль, літять з Манітоби в теплі края. Це осінь. Це класна, красива осінь в Манітобі. Дуже вона мені подобається, і я знаю, що осінь в Манітобі подобається багатьом людям, так? Тобто не тільки українцям, а взагалі багатьом людям. Класна така пора року в Манітобі. Ну, а я вам сьогодні хочу розповісти про одну класну програму. Дуже класну програму, завдяки якої ви, друзі мої, зможете отримати постійне резидентство в Канаді. Я хочу вам нагадати, що на минулому тижні в мене був перший, так, це був перший випуск мого онлайн-батлу, де я спілкувався з українцем, з Олегом, е, класний хлопець, який приїхав сюди, так же, як і їдуть зараз більшість українців по програмі cuaet. Він приїхав у Британську Колумбію, але, але він дуже швидко зрозумів, що те місце, куди він приїхав, е, не підходить для нього, для того, щоб він зміг отримати постійне резидентство. Олег зробив свою домашню роботу, е, знайшов підходящу для нього опцію, і, друзі мої, так, він вже на шляху отримання постійного резидентства. Він вже отримав постійне резидентство, чекає зараз на отримання піар-картки. І це доказує, що все можливо, так? Тобто все можливо. Кожна людина може отримати постійне резидентство в Канаді, якщо вона е, робить е, свої кроки усвідомлено і все робить для цього крок за кроком. Програма ця називається «Пілотний проект еміграції в північні та сільські території». І зараз багато людей можуть сказати мені: та ти що, Славко, який там, яка північ, яке село? Ми хочемо жити в класних місцях, там, де є класна погода, а ти нас що там відправляєш? На північ, <laughs> що ли? Друзі мої, заспокойтесь. Е, назва цієї програми не означає, що вам <laughs> треба їхати на північ, так, чи в глухе село. Зараз я вам зачитаю ті Е, міста, які підходять під цю програму. І це дуже-дуже таки класні місця, дуже-дуже класні опції. Давайте ми зараз з вами подивимось, що ж це за такі місця, які підходять під цю програму. Друзі мої, тут я хочу вам сказати, що посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Заходьте, читайте, вивчайте. Я також залишу в описі до цього відео посилання на мій е, перший стрім з Олегом. Так? Тобто Олег також надав багато цікавої інформації по цій програмі, тому що він скористався цією програмою для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. Отже, все, що змогла зробити одна людина, завжди зможе повторити інша. Так? Тобто ви також зможете скористатись цією програмою. Отже, які міста підходять під цю програму? North Bay, Онтаріо, Садбері, Онтаріо, Тімініс, Онтаріо, Sault Saint Marie, Онтаріо, Thunder Bay, Онтаріо. П'ять, п'ять досить великих міст, так, з Онтаріо. Тобто <laughs> я, я впевнений, що це не, не, ніяк не підходить е, під е, е, кваліфікацію півночі, так? Тобто це класні міста. Е, наступне Брендон, Манітоба, Алтона, Манітоба. Наступне Мус Джо, Саскечеван, е, Кларесхоум, е, Альберта, Вернон, B C і Вест Кутеней, Трейлс, Кастлайгер, Росленд, Нелсон, B C. Тобто ви бачите, що під цю програму підпадають п'ять місць з Онтаріо, два місця з Манітоби, одне місце з Саскечеван, два, одне місце з Альберти і два місця з Британської Колумбії. І хочу вам сказати, що Вернон – це дуже класне місто в Британській Колумбії, якщо ви думаєте емігрувати в Британську Колумбію, також як і Вест Кутеней, також дуже непоганий регіон. І зараз стає питання, а як же емігрувати по цій програмі, так? Так, друзі мої, у вас буде декілька шляхів. Знов таки, повне описання ви знайдете в описі до цього відео. Я так трошки вам розповім, що для цього треба. В більшості випадків вам треба приїхати в, це, в цю місцевість, так, яка підходить під цю програму, знайти собі там роботу, знайти собі там роботодавця, виконати вимоги цієї місцевості, цього сообщества, яке там проживає. Тобто там є вимоги. Є вимоги сообщества, яке треба виконати, І вже після того, як ви отримуєте підтримку цього сообщества, ви подаєтесь на постійне резидентство. Що класного в цьому пілотному проєкті? Перше, це те, що він пілотний, так? Друге, що це федеральний проєкт. Так, друзі мої, він розглядається набагато швид-, швидше, ніж будь-яка імміграційна програма за підтримкою провінції. Це саме чому цей хлопець Олег зміг зробити собі постійне резидентство за рік. Так? Тобто за рік людина отримала <laughs> постійне резидентство, незважаючи на те, що перше місце, в яке він приїхав, е, е, жив там, так, тобто це бу-, він, він приїхав в інше місце і він зрозумів, що там він не зможе нічого зробити, тобто він переїхав. Якби він зразу поїхав до е, одного з цих е, місць, то він би отримав би постійне резидентство навіть швидше. Отже, це е, пілотна програма, це федеральна програма. Заявки по федеральній програмі урядом розгляга-, розглядаються на протязі не більш ніж шість місяців, так? Тобто, уявіть собі, шість місяців і у вас постійне резидентство в Канаді. Так, там треба відпрацювати певну, певний час у цьому сообществі, так, там в різних сообществах є різні вимоги, це вам вже треба подивитись, які вимоги в тому чи іншому сообществі, так, це все знов-таки знайдете по посиланню. Але, але це дуже неважко, це класна пілотна програма, і е, на просторах Ютубу вже є навіть два україномовних е, блогера, які скористалися цією програмою. Я не буду зараз казати, хто. Я сподіваюся, тих, хто дивиться україномовний YouTube, е, зрозуміють, е, про кого я кажу, так, і вони знають е, цих людей. Отже, програма працює, програма працює добре, українці користуються цією програмою, швидко отримують постійне резидентство, чого я бажаю і вам, друзі мої. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація для вас корисна, і вона підбадьорить е, тих, хто е, втрачає дух зараз. Так? Тобто все можливо, ви все зможете, якщо захочете і якщо зробите е, правильні певні кроки, так, для того, щоб у вас все це е, е, получилось, так, щоб ви змогли це зробити. Друзі мої, я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну, чомусь сімдесят відсотків моїх глядачів не підписані на мій канал. Давайте ми змінимо з вами цю тенденцію. Я дуже вдячний тим, хто підписаний на мій канал, тим, хто підтримує мій канал, ставить мені вподобайки. Але мені б хотілося б, щоб якомога більше людей мали доступ до корисної інформації на моєму каналі. І тільки ви можете допомогти цим іншим українцям. Так? Друзі мої, я вам бажаю вдачі, я вам бажаю, щоб ви досягли вашої мети. А я на сьогодні буду закінчувати це відео. І ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!